Високо-високо в небі пливла маленька, біленька хмаринка. Вона була легка і пухнаста, мов вата. Але чомусь у її серці жила мрія.
Як же мені хочеться хоч раз побачити землю зблизька, торкнутися трави, погуляти між деревами, почути, як співають пташки.
І щоранку хмаринка заздрісно дивилася вниз, де бігали звірята, розквітали квіти і гралися діти. Одного дня вітер нашепотів їй.
Якщо ти справді хочеш опинитися на землі, просто дозволь собі стати дощиком.
Хмаринка здивувалася,
Дощиком?
і в її серці прокинулася сміливість. Вона глибоко вдихнула небесне повітря і відчула, як стала важкою, темнішою, і раптом
Крап, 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 крап.
полилися з неї краплі дощу. Хмаринка впала на землю маленькими крапельками.
Ой, яка ж гарна трава! Які великі дерева! І які радісні пташки, що купаються в моїй водичці.
Звірята бігали під дощем. Діти підставляли долоньки під краплі і плескали від радості. Хмаринка нарешті здійснила свою мрію, побувала на землі. Але невдовзі визирнуло сонечко. Воно лагідно пригріло землю, і крапельки почали перетворюватися на пару і здійматися назад угору.
Ой-ой, ой-ой, куди ж це я?
Здивувалася хмаринка, а сонечко усміхнулося.
Ти повертаєшся додому, на небо, бо в природі все має свій колообіг. Вода з неба падає дощем на землю, а потім знову піднімається вгору.
Так, життя триває безкінечно.
І справді, хмаринка знову опинилася високо в небі, легка і біленька. Вона вже не сумувала, бо зрозуміла, мрію можна здійснити, і навіть більше, ще й знову і знову. Тепер вона радісно пливла небом, знаючи, одного дня вона знов стане дощем, побачить землю і повернеться назад.
Я частинка великого кола життя.
Подумала хмаринка і щасливо розсміялася.
<laughs>